З першого січня на базі криворізьких лікарень відкрито два центри ментального здоров'я з надання психіатричної допомоги населенню. Один з таких приймає відвідувачів у будівлі радонового відділення першої міськлікарні.
В центрі ментального здоров'я як дорослі, так і діти можуть покращити свій психічний стан. В центрі працюють як психологи, так і психіатри, які надають безкоштовну психіатричну допомогу. До нас люди звертаються з панічними нападами, тривогами, стресами, з тривожно-депресивними розладами.
Бути потрібним людям – з таким гаслом фахівці центру підтримують тих, хто не може самостійно впоратися зі стресом. Психологиня Світлана Кришталь розповідає, чимало особистих та сімейних проблем, з якими люди приходять до центру, виникли на підґрунті війни.
Ми проводимо і групову терапію, арт-терапію, музикотерапію, ізотерапію. Тобто у нас іде психологічне консультування, де ми допомагаємо, підходимо до кожного індивідуально. Всі питання ми вирішуємо, і ви знаєте, всі задоволені. І я задоволена своєю професією.
До комплексу медичних послуг входять і процедури радонової водолікарні, яку свого часу місто повністю поновило коштом бюджету.
Ми розуміємо, що питання відновлення фізичного і психологічного здоров'я – це питання дуже важливе, і е, воно особливу увагу приділяє міська влада, Рада оборони багато зробила для створення таких центрів в нашому місті. Кожна деталь, кожна е, придбане обладнання, меблі, е, враховувалась думка не тільки медичної, і, і в тому числі медичних працівників, і все здійснювалося для того, щоб людина, ввійшовши в центр ментального здоров'я, могла отримати позитивні емоції, могла відновитися, могла отримати необхідний курс лікування.
З початку року цей центр ментального здоров'я прийняв майже три тисячі людей. Двері закладу відкриті для усіх городян, дітей і дорослих, переселенців та військових. Попередній запис на прийом до спеціалістів веде реєстратура радонового відділення першої міськлікарні. Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.